Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Західний кордон». Щотижня ми обираємо для вас найважливіші та найцікавіші новини із життя та служби наших охоронців державного рубежу. У цьому випуску дивіться про таке.
Черг на кордоні поменшає. Експеримент на пункті пропуску Краковець – Корчова. Щоб без проблем, як і куди на свята їхати за кордон, щоб не стояти на кордоні довго у черзі. Троянські коні-контрабандисти. Як зловмисники хотіли приховати на кордоні заборонений товар. Святкове диво на кордоні. Подорожуючих через українсько-польський рубіж на День Святого Миколая зустрічав незвичний гість.
Довгоочікуване спрощення перетину українсько-польського кордону нарешті запрацювало. Перед пунктом пропуску Краковець – Корчова запустили в дію експеримент щодо розмежування смуг руху. У сюжеті про це детальніше.
Рух за межами черги перед пунктом пропуску. У Краковці на кордоні розділили під'їзди до рубежу між подорожуючими водіями. Зокрема, для шоферів з українською реєстрацією та громадян Євросоюзу виділили окрему смугу незалежно від учасників малого прикордонного руху.
Ми, по-перше, розвантажимо ту велику чергу, яка у нас спостерігається останнім часом, бо це десь приблизно 30-40% учасників руху, саме та категорія, яку ми зараз будемо намагатися і будемо пропонувати людям заїжджати саме на цю смугу руху.
В основному черги перед пунктами пропуску створюють учасники малого прикордонного руху, які кожні 5 днів на своїй автівці перетинають державний рубіж. Через власників нерозмитнених машин страждають водії, які до Європи їдуть значно рідше. І переваги такого експерименту останні відчули чи не одразу після відкриття додаткової смуги руху.
Затори, власне, з польською реєстрацією дуже великі черги. Надіємося, що буде краще.
Черга пропаде на половину. І набагато краще буде їхати, тому що українських машин в нашій області набагато менше, ніж на польській реєстрації.
Мають керувати тими речами і думати про всіх людей. Але і ті, щоб люди в прикордонних зонах, які живуть з цього, щоб мали можливість теж нормально працювати в державі і не ганяти туди за кордон, щоб заробити.
Загалом же впровадження експерименту з розмежування смуг руху перед міжнародним пунктом пропуску Краковець-Корчова обійшовся майже 400 тисяч гривень. Це, зокрема, і нові дорожні знаки, і встановлення парапетів та облагородження території. Та проте, як запевняють у Львівській облдержадміністрації, жодної бюджетної копійки на це не витратили. Експеримент впроваджують за спонсорські кошти.
Є такий супротив один інших, тому що один одному створюють додаткові незручності. Ті, які їдуть в справах бізнесу, в справах туризму, хочуть чим пошвидше, відповідно, вони мають певний негатив до учасників малого прикордонного руху і є навпаки. Так? Оце якраз і породжує конфлікт. Крім того, це зніме таке поняття, як корупційна складова, продаж черги.
До слова, таке розмежування смуг руху в тестовому режимі працюватиме впродовж 3 місяців. І якщо за цей період черги в Краковці зменшаться, а перетин кордону принаймні для водіїв з українською реєстрацією пришвидшиться, то такі заходи запроваджуватимуть і в інших пунктах пропуску на українсько-польському кордоні.
І вже під час новорічно-різдвяних свят на кордоні очікується значне збільшення охочих перетнути державний рубіж. Тож черг уникнути буде складно. Зазвичай найбільші затори на пунктах пропуску утворюються перед святами, коли українці масово їдуть на закупи до Європи. Натомість на Новий рік та Різдво рух через пункти пропуску відбувається без ускладнень. Також всім, хто планує свої поїздки за кордон на період свят, слід звернути увагу на те, що в цей період збільшується і кількість подорожуючих, що також впливає на швидкість перетину кордону. У Держприкордонслужбі обіцяють зробити все необхідне, аби на період свят перетин кордону не завдавав труднощів подорожуючим. До слова, ви завжди можете дізнатися про ситуацію перед пунктами пропуску на сторінці Західного управління Держприкордонслужби у соціальній мережі Facebook або переглянути онлайн-трансляцію з кордону на сайті.
Ми готові до цього, ми готові до зимового туристичного сезону. Будемо призначати додаткові прикордонні наряди, відкривати додаткові смуги руху, аби унеможливити довге очікування громадян на самому кордону.
Рекордну контрабанду цигарок виявили прикордонники Мостиського загону. А ситуацію з перевезенням сигарет через українсько-польський кордон можна описати як троянські коні-контрабандисти. Саме під прикриттям тварин спритники хотіли незаконно вивезти з України майже 30 тисяч пачок тютюнових виробів. Таку кількість товару заховали у вантажівці, якою перевозили породистих скакунів з Канева до Німеччини. Під час огляду машини у пункті пропуску Краківець прикордонники зауважили необізнаність водія щодо перевезення живого вантажу з метою поїздки до Європи. Вже під час поглибленого огляду транспортного засобу водій зізнався, що кермує машиною тільки зі Львова і про деталі йому нічого не відомо. Та, схоже, контрабандисти сподівалися, що тварин ніхто не виводитиме з причепу і їхній сигаретний склад прикордонники не знайдуть, адже для своєї злочинної схеми побудували додаткову стінку у причепі. За спробу перевезення тютюну організаторам троянських коней доведеться заплатити майже 800 тисяч гривень штрафу. Саме така попередня вартість товару. А троє породистих заручників-контрабандистів нині перебувають на львівському іподромі.
Під час її огляду прикордонники виявили невідповідність внутрішнього та зовнішнього об'ємів причепу вантажівки, що також було підтверджено спеціальними вимірювальними приладами.
Прикордонники направили автомобіль на поглиблений огляд, в ході якого з'ясувалося, що в причепі виготовлено спеціальний тайник, який являє собою подвійну стінку, за якою сховано контрабандні цигарки.
Святкове диво на кордоні. Подорожуючих через українсько-польський рубіж на День Святого Миколая зустрічав незвичайний гість. Миколай завітав на пункт пропуску Краковець-Корчова. А в Раві Руській діти прикордонників та містяни побачили мюзикл.
Від такої несподіванки на обличчях дітей одразу з'явилася усмішка. Не менше раділи і стомлені від дороги дорослі.
Чемна була. Має скоро день народження, чемна дитина.
А, ще скоро день народження, так.
Так, ой, дивися, що там має Миколай.
Зараз подаруночок дістане.
Дивися, що там має Миколай.
Так.
До багатьох дітей Миколай у цей день завітав вперше, і малеча подарунок від святого знайшла не під подушкою, а отримала з рук самого чудотворця. І тут одразу в пункті пропуску у Краківці взялися розповідати віршики.
Знають діти, Миколай добрих чемних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому ліску під подушкою ладнає.
Молодець. Трошки роздали подарунки, обіцяли, що будуть ще чемні, що будуть до школи ходити, не пропускати уроків, будуть батьків любити, шанувати їх. Обіцяли, що будуть чемні, на другий рік знову прийду до них.
Миколай також завітав і до дітей в Раві Руській. Тут у будинку культури діти учасників АТО та містяни поринули у справжню святкову казку.
Світ добрішим стане, переможемо ми зло. Тільки лиш рятує нас добро.
Мюзикл з назвою «Святий Миколай іде, Різдво веде» показав місцевий дитячий колектив під керівництвом прикордонника атовця львівського загону Романа Жолобка.
Ідея мюзиклу – надихнути дітей, звернути увагу до святого, те, що в нас є, до доброти, до тих чарівних ідей, які робив і творив, яких не справ, яких творив сам Миколай. Тобто добрішими.
Одночасно у святковому дійстві взяло участь 70 дітей. У п'ятирічної Валерії у мюзиклі роль гномика. Маленька так завзято вжилася в роль, що ж зірвала голос.
Гномик веселий і він любить познайомитись.
Загалом же театралізоване дійство побачило понад 500 дітей-прикордонників та малечі з Рави Руської.
Львівський госпіталь прикордонної служби отримав сучасний апарат для дослідження крові. Обладнання суттєво пришвидшить точність аналізів, а відтак і встановлення діагнозу та лікування.
Благодійний фонд «Медична місія» презентувала Львівському госпіталю Державної прикордонної служби новітній гематологічний аналізатор – апарат для дослідження загального аналізу крові.
Ми познайомились із колегами-прикордонниками під час спільних місій між Польщею і Україною. Вирішили створити благодійний фонд, щоб допомогти і у навчанні спеціалістів, і технічним обладнанням. Адже ваші лікарі – це висококваліфіковані професіонали, а медичних технологій часом бракує.
Появилася можливість отримати такий апарат в дарунок від спонсорів. І ми зробили пропозицію для госпіталів прикордонних служб для того, щоб покращити якість надання послуг для тих, хто захищає суверенітет України тепер. Я думаю, вони заслуговують найкраще обладнання, і воно допоможе їм мінімізувати різні ризики, які виникають на аналітичному етапі, і покращити діагностичні можливості лабораторії.
У середньому за зміну в лабораторії проводять чимало аналітичних досліджень крові, а кількість пацієнтів госпіталю зростає.
Це дуже гарний подарунок, тому що у нас за останній час збільшилася кількість хворих в загальному по госпіталю на 1000 стаціонарних і порядку 2,5 тисячі амбулаторних. У нас і члени сімей прикордонників лікуються, і діти прикордонників там, до 25 років. От, і через то і проходять, крім того, обстеження інші категорії громадян, які хочуть призватися на військову службу. Саме маємо угоди і з нашими пожежниками.
Щодня лабораторія госпіталю обслуговує до 150 пацієнтів і робить понад півсотні аналізів крові. На кожен ішло чимало часу, а новий автоматичний апарат утричі пришвидшить такі дослідження.
Дуже втішені і задоволені, що маємо гарний подарок.
Він нам був дуже потрібний, тому що всю роботу, тобто загальний аналіз крові ми робили вручну, підраховували лейкоцити, формули, все під мікроскопом, де було багато роботи і очі, звичайно, наші завжди втомлювалися.
Відтепер за хвилину можна провести аналіз крові за 19 параметрами, до всього на повній автоматиці, що виключає будь-яке втручання зовні. Відтак, це якість, точність і швидкість у діагностиці і лікуванні.
Вогонь миру! Прикордонники львівського загону разом з пластунами першими зустріли Вифлеємський вогонь на кордоні та передали його у всі прикордонні підрозділи. А вже після цього пластуни передають його в інші міста. А також у церкви, школи та установи приноситимуть людям, котрі не мають змоги зробити цього самі.
Звідси цей вогонь миру, Віфлеємський вогонь, він буде розповсюджений по всій країні. Маємо надію, що це останній вогонь, який передається в той час, коли в нашій країні йде війна. На майбутнє ми надіємося на те, що в подальшому цей вогонь вже буде передаватися як святковий вогонь, який буде дарувати нам постійно мир.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як живуть і працюють наші прикордонники. Вже наступного тижня спецвипуск. Ми розкажемо вам різдвяну історію, як популярна співачка Ірина Федишин вперше познайомилася з прикордонниками. Ситуація була не з приємних. Транспортний засіб, яким співачка перетинала кордон, викликав підозру у зелених беретів. Що знайшли прикордонники у багажнику зіркової подорожуючої? Чим закінчилась історія, вже в наступному випуску. Таким інтригуючим анонсом завершуємо випуск. Не пропустіть вже наступного тижня спецвипуск. Буде цікаво, повірте. Наразі прощаюся з вами, побачимося і пам'ятайте, наші кордони під надійним захистом.
Оперативне відео та усі випуски програми «Західний кордон» завжди з вами. Усе найцікавіше про життя охоронців державного рубежу шукайте на офіційному ютуб-каналі Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Тисніть підписатися і оперативно дізнавайтеся про події на кордоні України з країнами Європейського Союзу.